Солодка казка дитинства, запаморочливі атракціони, веселі, захоплюючі ігри. А як щодо пухнастого задоволення під назвою цукрова вата? Процес готування цукрових ласощів заворожує. Давайте дізнаємось у експерта солодкої справи, як її готувати. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, процес готування солодкої вати.
Процес приготування доволі простий. Е, всю основну роботу виконує ось цей чарівний агрегат. Е, моя робота заключається в тому, тільки щоб намотати вже готову вату на ось таку дерев'яну паличку. Беремо цукор, самий звичайний цукор такий ми кладемо в чай, в каву, засипаємо в агрегат. Апарат вже прогрітий.
Які емоції ви отримуєте, коли до вас приходять дітки і ви даруєте їм таку радість?
Е, ну, дуже приємно бачити ну, радісне лиця дітей, коли вони, як ви говорите, зразу їхні лиця преображаються, ну, вони зразу настрій у них піднімається. Мені теж приємно це наблюдати. Для приготування використовується цукор, получається така біленька вата. Але ще існують добавки, там де барвник, ароматизатор, тоді виходить вата кольорова з різними смаками. Хоча на смак насправді там один, там просто йде запах і колір.
А можна мені також спробувати приготувати цю смакоту?
Так.
Дякую. Так. Для...
Засипайте цукор.
Ага. Для приготування цукрової вати існує лише один інгредієнт, і це цукор. Тисячі кристалічних павутинок намотуємо на паличку круговими обертами. Виходить? <laughs> Кручу, кручу. Одразу відчуваєш святковий настрій. Просто аромат просто неймовірний. Ну що, цукрова вата готова до споживання. А тепер дізнаємось трішки її історію.
Десерт відомий ще з шістнадцятого століття. У той час цукор був дорогим задоволенням, тож дозволити його собі могли лише обрані. Солодку вату винайшов італійський стоматолог, однак не запатентував свій шедевр. Далі на ярмарку в тисяча дев'ятсот четвертому році у Сент-Луїсі вперше показали свою цукерку Вільям Моріс та Джон Вортон під назвою «Казкова нитка». Тому батьківщиною солодкої кулі вважають США. Там День цукрової вати святкують сьомого грудня. Продукт родом з дитинства під назвою «солодка вата» на інших мовах називається інакше. Наприклад, у Італії це цукрова пряжа, а у Китаї та Японії – волосся бабусі. У французів – борода дідуся, а в Африці її прозвали диханням примари. Доступним для великого кола ласунів і гурманів цукровий комплемент став після винаходу спеціальної машини.
Сьогодні десерт у різних краях подають з різними інгредієнтами. У Південній Кореї цукрову кулю комбінують з локшиною. У С Ш А смачний шар вкладають в фруктові кукурудзяні пластівці. Також подають з вином. Незабутня подача у Лондоні. Білу хмаринку вдало поєднують з морозивом.
А ви знали, що єноти занурюють їжу у воду перед тим, як її з'їсти? Для того, щоб краще відчути її смак. На жаль, це найгірший спосіб скуштувати вату. А ось цей хлопець вигадав свій рецепт приготування цукрової вати. А щоб була смачнішою, він ритмічно рухається під Майкла Джексона та кулінарить. Найкращі експерти у цій справі діти. Давайте запитаємо у них, чи подобається їм цукрова вата. Це тобі! Подобається тобі солодка вата?
Ну, вкусно, да.
Тримай. Розкажи, подобається тобі со- цукрова вата? Смачно?
Вкуснее. А? А?
Я не часто ем сладкую вату, если честно, но сегодня попробуем, покушаем. Чем нравится? Тем, что она похожа на облако. Не знаю, такая белая, воздушная, красивая, нежная.
Пухнаста, яскрава, повітряна та смачна. Солодка вата – це не тільки спогад з дитинства, а й може бути генератором емоцій та святкового настрою, якщо уявити, що тримаєш у руках сніжки чи бороду Святого Миколая.
Відмовляти собі у задоволенні не слід, але варто знати міру пристращам.